Ого. Це не стрибки, господи, боже. Бо в мене трохи підключення. Ого, це я собі чотири тисячі. А я взуття, а ще що? Ще висить? Ага, ото штани, да? Боже, шкіра. А тут, а тут, а, я дивлюся, чоловічі, чоловічі, розхідники, вичірники, е, і напівстрьомненькі кататись, да? Кожного разу виписуєте відео. Пішли за що? У мене за червень тут питання, бо там у мене вже після відключення світла ж було. Ну да. Вже вийшло. За серпень у мене там аж чотири тисячі на відео. Я ще й звіт завела. Та там ми дійсно сиділи і чекали. От мені оце теж цікаво. Бо там десь були, то посеред ефіру вимикали, то нарахували половину, то ні. То пам'ятаю, були результати такі, які ми робили за дві години, ми робили за годину. Чи це порахували вони за дві години, чи як до обіду. Або, наприклад, з двох годин півтори працювали. І, до речі, ну не знаю, у мене за червень там вийшло більше дванадцяти тисяч. Угу. Себе пересмакують ці результати. Були шість тисяч сім, і зараз шість тисяч чотири. Це виходить десь одинадцять, двадцять, двадцять тисяч на місяць. Ще я думаю, максимум. Так, ну тут мені
Моє шанування, дорогі телеглядачі, доброго всім хорошого дня і настрою бажає Mega Mall. Я рада з вами сьогодні побачитися в такий прекрасний, а, ну, осінній день по погоді, ну дійсно справжнє літечко. Тому я сподіваюся, що ви насолоджуєтеся вересневими теплими днями. Ну, а ми вам ще гарного настрою піддамо, як то кажуть. Годинка ефірного часу розпочинається просто зараз. З вами протягом наступної години буду я, ваша ведуча Тетяна. Своє вітання шле вам наш продюсер пані Світлана, за камерою оператор Сергій. Ми готові розпочинати. І розпочинати ми будемо з новинки. Ну, це завжди приємна новина. І вона стосуватиметься саме взуттєвого ряду. А з огляду на те, що вам найбільше подобається і до чого найбільше ви схильні, ми зрозуміли, що треба все-таки акцент ставити саме на натуральну шкіру. Тому, а, ну, ви знаєте, я можу десь і зрозуміти це, тому що насправді зараз доволі складні часи, скрутні для багатьох часи, І це може прозвучати трішечки дивно і дико, але насправді за таких обставин краще брати натуральну шкіру. Хай вона буде там на гривень сто, двісті, триста дорожче, хоча насправді нещодавно я була в магазині і ось поруч дві пари взуття стоять, екошкіра за там тисячу п'ятсот гривень і шкіра за тисячу п'ятсот гривень. Ну тобто зараз, в принципі, знаєте, є якість екошкіри, яка ну точно така ж, як і шкіри, і плюс, і ціна там така ж. Але ми знаємо, що таке шкіра, перевірила на собі, і ви знаєте, за таких обставин, фінансових, зокрема, зручніше, вигідніше і краще брати натуральну шкіру. Тому що яку іншу, так, замінник шкіри, є якісь сумніви, наприклад, там ви сезон два-три відносили, а шкіру ви можете і п'ять, і шість сезонів відносити. Тобто це набагато вигідніше, навіть з чисто економічної точки зору. Тому, дівчата, акцент на натуральну шкіру продовжуємо робити. І зараз ми хочемо вам запропонувати шикарну пару черевиків, яку ще ніхто не бачив, ми ще жодного разу на жодному телеканалі не презентували, тому знайомтеся. Ну, знаєте, ми, як то кажуть, спершу знайомимося саме очима і дивлячись на ці черевики, ну вони вже, погодьтеся, закохують в себе. Зараз, тим паче, знаєте, слідкуємо за модними тенденціями, це безперечно. Зараз в моді не вініл, не лакована шкіра, але ви побачили і по наших босоніжках, які були, і ще по інших черевиках, що пішла така мода, знаєте, на відлив шкіри типу морського плеса, така русалчина тема, так, чешуйчата, риб, риб'яча. Ось така от історія зараз дуже-дуже модна. Навіть коли роблять зі шкірою різні, скажімо, такі фентифлюшки, як колись говорила моя бабуся, то роблять не відтиск не під шкіру рептилій або що, а прям такі чешуйки рибки. Тому, дівчата, зараз ця тема морська, вона дуже-дуже активно використовується. І тут ми теж бачимо, подивіться, такий сріблястий відлив, шикарно, це натуральна шкіра, дівчата. Це все натуральна шкіра, вона м'якесенька, вони легесенькі. Дівчата, візьмете в руки, вони невагомі, вони насправді суперлегкі. Це просто вау. Так от, і тут ще один шар шкіри, всередині вони м'якесенькі, видно навіть, бачите, що це ось натуральна шкіра. Чітко можна, ну, от зрозуміти, відчути, побачити фактуру самої натуральної шкіри. Ну, це просто вау. І ми, пам'ятаєте, що взуття у нас була пара черевик, зверху екошкіра, а всередині шкіра. Тут, і ми зрозуміли, наскільки дійсно класно, коли устілка шкіряна. І звертаємо увагу на матеріал устілки. Тут так само шкіра, дівчата. Всередині ви маєте теж шкіру. Правильна устілка. От колись у нас продавалися окремо, знаєте, ортопедичні гарні устілки такі для, наприклад, проблемних ніжок. Тут аналогічна історія, ви маєте правильну ортопедичну устілку із найважливішими супінаторами, зокрема під підошвену дугу, плюс зверніть увагу.
З порами, для того, щоб ваша ніжка дихала, щоб не було такого, знаєте, ефекту присоски, коли ви ногою стали і прям, знаєте, аж повітря висмокталося, і ваша нога прилипла до устілки. І там чвіркає, наприклад, так? Ні, ні, такої проблеми не буде. Тут ви маєте пори, вони все-таки от дають ось це повітря, дають можливість нозі дихати. Взуття, дивіться, от саме на нашу погоду, саме на нашу осінь. Зверніть увагу, як змінилося взуття. І це не тільки модні тенденції, мова йде про зміни клімату, до яких ми підлаштовуємося. І дизайнери нас готують, підлаштовують. Оце, дівчата, саме от осіння пара черевиків, ось вересень місяць, а, який доволі теплий, в нас двадцять сім тридцять градусів, двадцять вісім, ну там найбільше, най, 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 такий найбільший спад, який я бачу, двадцять шість двадцять чотири градуси. Ну ще спека. Вийдеш на сонце, так можна добре посмажитися, чесно кажучи. Отже, дівчата, натуральна шкіра, шкіряне взуття, шкіра зовні і матеріал устілки так само натуральна шкіра. Дівчата, дуже вартісна, класна пропозиція. Фріда називаються ці дизайнерські туфлі. Розміри від тридцять сьомого по сорок другий. І увага, на будь-який розмір, вартість дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мої солодкі, це люксова пара, чудова по об'єму, з ем, можливістю адаптуватися під будь-яку ніжку. Взуття, яке ви будете носити далеко не один рік, адже мова йде про шкіру. Але цю вартість ми подаруємо магазинам. Сьогодні в нашому прямому ефірі. Це перша пропозиція, тому ми даруємо вам знижку дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Я повторюю, що колись така фраза була, я пам'ятаю, її колись і мама моя застосовувала там, певні люди, є там такий епітет цікавий, платять двічі, так? А, ну, тобто, коли ми купуємо щось дешеве, так, щось недороге, ми можемо раз купили, другий раз, третій раз, четвертий раз купили, потім підсумували. І виходить набагато більше ми витратили, ніж ми купили б щось якісне. Це і ніжки ваші не травмуватиме, і буде, звичайно, дуже гарно а, і носитиметься, і не втрачатиме зовнішнього вигляду. Дівчата, один раз купили якісне взуття. Повірте, п'ять рочків відносили. І порахувавши, так, скільки, наприклад, вам в кожен рік обійдеться взуття, ну це вийде по гривень чотириста. Тому я вам дуже-дуже рекомендую. Плюс тут ви маєте і підошву, поліуретанову підошву. Подивіться, яка м'якесенька. Я почула, але... А...
Мені дуже подобається а, ваша згуртованість. В нас зараз на лінії дуже багато дзвоників. І ви вже зрозуміли, що на лінії понад п'ятдесят. Тому сьогодні ми змінимо вартість в прямому ефірі. Ого, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А тут уже й посмішка сама з'явилась на обличчі. Дівчатка, я вас вітаю, це на будь-який розмір від тридцять сьомого по сорок другий. До речі, є сорок другий, який завжди в ліміті, який такий, ну, важко віднайти, важко доступний. Дивіться, ми говорили з вами про підошву. Підошва поліуретанова, яка не буде вам стиратися, яка не буде деформуватися, яка не буде скошуватися. Якщо, наприклад, ви трішечки, ну, неправильно ходите, трішечки ніжка всередину чи назовні, вона не буде скошуватися або втрачати свої форми. Така хороша товща підошви, щоби, звичайно, і м'який крок був, щоб вам зручно, комфортно було ходити. Ось тому, якщо вам доводиться дуже часто перебувати на ногах, ви можете бути впевнені, що вам буде зручно, комфортно. Ніжка дихатиме вільно, тут ви маєте отвори і біля п'яточки, перфорований, елегантний носочок. Ви маєте такі, знаєте, як, я не можу сказати, що це як ніби унісекс пропозиція, але такі красиві, як класичні туфлі. Перфорація зверху, яка дозволяє знову ж таки дихати нозі. І ось тут язичок доповнений резиночками, тобто це на будь-яку висоту підйому. Шкіра м'якесенька, легесенька, ну, дівчатка, це просто вау. тридцять вісім останніх пар відведених на цей ефір залишається. А, так, пані Світлано, я можу нагадати про цю пропозицію, так? Дивіться, у нас буквально декілька пар залишається моделі, яку ви бачили раніше, в такому а, красивому, дорогому відтінку кольору слонової кістки. Це натуральна шкіра, це наша іспанська колекція, теж поліуретанова підошва, устілка з пам'яттю, а, шкіра перфорована. А, ви можете... Так. І тільки сьогодні вони коштують тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо маєте можливість, можете замовити дві пари і вважайте питання тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок і сорок один. Ну, від тридцять сьомого по сорок перший розмір є, за винятком сорок другого. Тому теж запитуйте за цю шикарну пару черевиків, м'якесенькі, легесенькі, просто люкс на теперішню погоду. Повірте, весь вересень місяць будете в ньому ходити, можна сказати, всю теплу частину року. Починаючи, наприклад, з квітня місяця, середини квітня до, в принципі, жовтня місяця. І влітку їх теж можна носити, тому що це натуральна шкіра, вона дуже така, знаєте, турботлива по відношенню до ніжки, тому запитуйте. Ну, ці ідуть більш такі темніші, скажімо, а, так, якщо трішки пасмурніша погода, або більш настрій, скажімо, осені. Тому я б вам дуже рекомендувала, плюс чорна підошва, така практична, не марка підошва. Плюс вони, знаєте, як альтернатива чорним черевикам. Якщо ви трішечки, наприклад, втомилися від чорного взуття, чорних туфель, Е, Хочеться чогось іншого, тому що от опускаєте очі донизу, дивитеся, в чому ходять інші дівчата-жінки. Ну, ви будете здебільшого бачити саме чорні черевики. А у вас не чорні, а такого красивого сріблястого відтінку. Так, і я наголошую, що ми завжди тримаємо руку на пульсі подій, і наше взуття завжди відповідає модним тенденціям. Тобто це і для дівчат, які обожнюють, слідкують за модою і максимально до цього уважні питання, тому що золотисті, сріблясті, такі місячні переливи, це все буде дуже актуальне в цьому сезоні. Осінь-зима дві тисячі двадцять четвертого року. Ось ця морська тема. Не вініл, дівчата, це не вініл, це не лакована шкіра, вона просто йде з таким фантастичним, як хромовим, так, як хромовим нанесенням, як хромові диски в автівках і так далі. Тільки навіть ще більш ефектніше, ще з таким ефектом, якби сяяння, мерехтіння. Дівчата, часу майже не залишається. У нас двадцять останніх пар. В ліміті великі розміри. Їх багато немає ні в нас, ні у виробника. Ми, як завжди, знаєте, відхоплюємо найкращі цікавинки в того чи іншого виробника, які є там амбасадорами колекції або що. Тобто те, що може, ну, безперечно, зачепити увагу і наших фантастичних панянок. У нас двадцять останніх пар. На новинку знижка тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, не прогавте, бронюйте. Натуральна шкіра ззовні, натуральна шкіра всередині, дівчата, устілка м'яка, зручна, з натуральної шкіри. Так, а я можу приміряти тридцять сьомий розмір? От дуже хочеться самі, чесно кажучи, подивитися, як вони на ніжці сидять, тому що виглядають шикарно. І, дівчатка, ось ця ось модель коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень сьогодні. Розмір від тридцять сьомого по сорок перший в наявності є. Тому запитайте за них, можливо, ви там відкладали покупочку, а тепер зрозуміли, ну, здалося б, таке взуття дійсно здалося б. То маєте можливість сьогодні забронювати. Боже, якість крутезна, дівчата, просто фантастична якість. Я вам дуже хочу їх порадити, от навіть якщо ви знаєте, так п'ятдесят на п'ятдесят у вас, або сімдесят на тридцять. У вас поки що емоції, відчуття, ви їх забронюйте, вони приїдуть до вас. До речі, о, вони аж ні трохи не маломірять, зовсім, ну ні на капелюшечку. Я зараз тридцять сьомий свій приміряю, і в мене навіть так просторо в нозі, що це просто щось. Подивіться, які класні, боже мій, фантастика! Я ще й в таких попелястих брюках. Супер!
Дівчатка, я от хочу зараз апелювати саме до людей старшого віку, до старших наших паняночок. Це супер зручно. Там стільки місця. Навіть отут, бачите, от я коли на пальчиках натискаю, дивіться, як провалюється. От сам носочок. А, і він, до речі, гарно свою форму тримає. Мені подобається, що оцей бортик, він трішечки такий, якби плотніший. Вони тримають свою форму, вони в пальчиках не деформуються. Тут місця можна, насправді, дискотеку пальців влаштувати. Дуже просторо. Плюс вони коли, куди треба потягнуться. Якщо у вас, я просто бачила один такий випадок, ой, мені аж так аж <laughs> боляче стало за жінку, у якої пальчики зверху, так, ось пальчики, другий, третій пальчики, вони прям отакі йдуть. Можливо, у когось теж така ситуація, знаєте, або другий пальчик зверху на великому пальчику. А коли ось ми, пам'ятаєте, такі насадочки, наліпочки для вальгуса пропонували, там ще були бандажі, пам'ятаєте, так? От якщо у вас така ортопедична проблема, у вас пальчики якось переплутані або що, і вам завжди отут в пальцях тісно, так, немає місця, тому що пальчик зверху. Я вам дуже рекомендую це взуття. Мої солодкі, от воно, беріть свій розмір, <laughs> так, беріть, дівчатка, свій розмір. Якщо, наприклад, у вас така ситуація, і ви виходили з положення тим, що ви брали на три розміри більше взуття, тут беріть свій розмір, тут простору в носочках неміряно. І плюс воно ж потягнеться. Тому якщо у вас широка стопа, якщо у вас сильно деформовані ніжки, якщо у вас подагра така виражена, яскраво виражена подагра, в суглобчиках, прям в пальчиках теж суглобчики такі, знаєте, з набряками, то беріть саме цю пару. Знаєте, от коли ви заходите в взуття, де продаються спеціальне ортопедичне взуття, ну там ми вже не дивимося на відблиск, місячний, золотавий або що. Там аби розмір був і аби проблемі відповідало, платите ви там тисяч чотири-п'ять за ці черевики, тут ви маєте за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Але от я чому зробила такий акцент, тому що ну, насправді у багатьох є така проблема з деформованими пальчиками і так далі, вам тут буде комфортно, або врослі нігтики. Знаєте, щоб теж ніде не тиснуло взуття на пальці, от вам буде теж суперкомфортно. Саме в цій парі, саме в цих, цих черевиках. Легесенькі, приємні, гарно гнуться, зручні. Подивіться, з амортизацією підошва, красива закрита п'яточка. Подивіться, як вони лищать. Фантастика, дуже елегантний носочок. От вони такі об'ємні, прям от на моїй нозі я прям відчуваю, що вони супер об'ємні, але навіть на тонесеньку ніжку чудово. Вісім останніх нагод, дівчата. А, новиночка в першому ефірі, спеціальна ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Можливість забронювати ще є, тому не покладаючи рук, дзвоніть. Це тільки початок. У нас, до речі, і новинка, і розпродаж на черзі. Тому дуже вам рекомендую, не перемикайте, залишайтеся з нами на черзі. Розпродаж штанів, брюк для чоловіків, для жінок, все супер.
Супер актуально. Ми повернемося за кілька хвилин, тож залишайтеся.